Про Попова. От дійсно цікаво, як цей воєнкор не боявся публічно писати про їхні втрати і про те, що в них там недооснащення армії. Бо вже був один у них там такий генерал, який дуже любив критикувати командування і розповідати правду. Так от його, виявляється, заарештували. Вчора про це стало відомо, і це екс-командувач 58-ї армії. Він ще влітку 23-го року був відомий тим, що він закликав Герасимова, Шойгу проводити якісь зміни, доукомплектовувати армію. Ну і саме влітку під час українського контрнаступу його відсторонили. Відсторонили від командування за доповідь вищому начальству про величезні втрати і про проблеми з розвідкою. Про це, до речі, багато хто говорив. Формально можна дійсно списувати це на якесь шахрайство, бо його ж там заарештували за шахрайство. Кажуть, що у справі про шахрайство на 100 мільйонів рублів. Але там, по суті, кожного другого можна брати за таке шахрайство. Тож велика ймовірність, що насправді система зачищає всіх, хто намагається доносити якусь правду і говорити про реальний стан у російській армії.
Ну, заткнули то вони його дійсно вже давно, а тепер ми розуміємо, що це може бути пов'язано із зачисткою вертикалі Шойгу. Заступники, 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 їхні голови у російському Міноборони сипляться останнім часом. Буквально позавчора про звільнення останнього з них ми почули, деяких уже заарештували, а тепер от командувач 58-ї армії. Це, звісно, набагато нижча посада, ніж заступник міністра оборони Росії, але тим не менше ця армія, яка відповідала чи не за половину Південного фронту, ну як це для росіян називається, так, чи не за все їхнє угруповання на тимчасово окупованій частині Запоріжжя минулого року. Ну тепер і Скабєєву що можуть заарештувати, якщо так, вона ж теж постійно до правди нібито закликає.
Так, Скабєєва в своїх ефірах говорить, що людям нужна правда, не нужно врать. При тому ж ми знаємо, що Скабєєва тільки робить те, що бреше. Але ось ці заклики, вони, мабуть, мають цікаву тенденцію. І це дуже добре, що про це почали говорити на російському телебаченні. І ще й послухайте, як, в якій інтонації.
Ошибки надо немедленно исправлять, а не продолжать рассказывать. Что там эти украинцы? Ерунда какая. Нас народ смотрит, мы к нему должны относиться уважительно, они ждут от нас правды.
Математика. Это военная математика.
Оружие у американцев нормальное, блок североатлантический сильный. Навалились они на нас всем западным миром. Там полно специалистов. У этих специалистов отлично получилось сработать в Харьковской области. Не надо говорить, что оружие так себе. Надо еще раз двигаться вперед, понимать, что ставки очень высокие, но правда все равно нужна людям. Людям нужна правда.
Ну, от з одного боку, такі заяви лунають від Скабєєвої і не лише від Скабєєвої. Ясна річ, що там правдою можна назвати все, що завгодно, все, що вигідно. А з іншого боку, все-таки 90% ефіру – це брехня, якщо не більше. І ми зараз говоримо про так звану Росію-24, про Перший канал, про так зване НТВ, про, в принципі, всі майданчики в Росії, які контролює Путін, а це взагалі всі майданчики на території Росії. Тому давайте так, варто сприймати зараз і наш аналіз того, що відбувається на російських телеекранах, правильно. Це не те, що от вони тепер завжди говоритимуть правду. Ну, ясно, що ні.